На сучасній війні це просто необхідна річ, без неї я взагалі не уявляю, як би ми тут зараз вели бойові дії. Наші розрахунки БПЛА здійснюють на передньому краї щоденний обліт, а в ідеалі, коли погода і обстановка дозволяють, то двічі на день.
Дякуючи цьому дрону, через його хорошу камеру, ми можемо дивитися за орками на відстані там до пару кілометрів, і вони навіть цього не будуть знати. Треба великий досвід. Саме на досвіді ти можеш зорієнтуватись і знати, що робити в таких випадках чи в інших. От у нас відправляли на навчання, і дуже вдячний за це. Нам розказали все, але саме от практику ти здобуваєш і маєш здобувати сам. Потрібно терпіння, <laughs> бо насправді ти багато коли літаєш, і ти можеш цілей не бачити. Але треба постійно передивлюватись свої відео. Через те, що от я літаю з телефона, маленький екран, і я не все можу прослідкувати. І взагалі аеророзвідка, я б сказав, що це один з найзатребуваніших позицій в ЗСУ от на даний момент.
Основна задача командира – використовувати людей, які до нього прийшли в підрозділ, ефективно. Просто знаходити кожному по його вмінням, навичкам відповідні задачі.